Вітаю вас! Сьогодні 7 вересня, 11:27. Сумщина повідомляли про те, що були у них вибухи вночі. Дуже шкода, що прогноз підтверджується, але будьте дуже-дуже уважні, обережні, тому що, на жаль, прогнози не дуже втішні, і я вам говорила, що чутно виття собак було. Тому всім захисту вищих сил. А тепер щодо розкладу. Цей розклад на Пригожина. Мені сьогодні уривками снився про нього сон. Я вирішила зробити до чого це, тому що минулого разу, коли мені Пригожин снився і з'явилась інформація, що нібито Пригожин десь там в Африці і розказує, що в нього все добре. Ось снився Пригожин, і я зробила розклад, до чого цей сон був. Я думаю, що знову з'явиться якась інформація про Пригожина, що нібито він живий, переливання з пустого в порожнє, ось він вилізе на світ Божий, з'явиться інформація про нього, або якесь відео, або ще щось таке. Але це буде зроблено жриця і вежа. Для чого? Для того, щоб ще більше надати таємничості щодо ось цієї авіатрощі, щодо його смерті, щоб все ще більше окутати завісою таємниці, як воно там все сталося. В будь-якому випадку дивіться самі, що ви думаєте. Свій розклад я вам показувала, що я думаю з цього приводу. Також дивіться попередній мій розклад від 23 червня ще, де я передбачала, що буде смерть Пригожина, і це буде також як інсценування виставлятися. В будь-якому випадку, що по цих картах, я схиляюсь до того, що Пригожин вже все. А ви можете вірити, звісно, в будь-яку версію, це ваша справа. Скоро з'явиться ще якась інформація, якийсь новий фейк, щоб додати таємничості його смерті, і виставляти, що нібито він живий. Все може, звісно, бути. Таро прогноз не істина в останній інстанції, але я хочу вам ось так сказати. Пам'ятаєте, як розбилося все керівництво Польщі в 2010 році? Також під Смоленськом авіатроща була. Згадайте, як Монастирський, ось нещодавно трагедія в Україні була, про яку вже майже ніхто не згадує, розбився також на літаку все керівництво МВС. Так що навіть Ісуса Христа розп'яли, і ви вірите, що могли його вбити. А ось Пригожин якась безсмертна така істота, і не можуть його ні вбити, ні прибрати, нічого після того, що він, так скажемо, витворяв путінському режиму. Це все інформація для роздумів. В будь-якому випадку Пригожин найближчим часом знову вискочить, як чорт із табакерки, і будуть знову навіювати ось цей туман, що він живий і що він, так скажемо, воскресне. Будемо слідкувати за новинами, пишіть свої коментарі, до зв'язку.